Дане відео я хотів би почати з того, що я реально жалкую, що раніше не почав використовувати MacBook на процесорі ем один. Я достатньо довгий час скептично ставився до мобільних процесорів, і цифри з інтернету, і сирі тести для мене були не показником. Для мене залишалась еталоном прошка на процесорі ай сім і до того ж на п'ятнадцять дюймів, і я був впевнений, що це реально крутий ноут. Але пройшло два роки з моменту виходу MacBook Pro на ем один, і дійсно багато чого змінилось. Я побачив багато класних відгуків, реальних тестів. Протестувавши цього малиша особисто, я повністю змінив свою думку. Відносно ще недавно ми з моїм братом затестили MacBook Air на ем один, і я дійсно зацікавився цим варіантом. Я повністю змінив свою думку і, відповідно, сьогодні в цьому відео розкажу про свій новий ноут. Якщо ти хочеш купити собі цей ноутбук, я однозначно одобрю цю купівлю, і сьогодні в цьому відео розкажу багато чого цікавого. Ну, звичайно, без мінусів теж не обійтись, тому трохи і посварю за певні моменти. Логічно почати з дизайну та виконання. Безсумнівно, тут по якості все класно. Зроблено круто, красивий дизайн, невеликі габарити, він нереально тонкий і легкий. Хтось каже, що є ще Air, який тоньше, але так, там є певні моменти. Він тоньше там, де місце є тачпаду, але в цілому товщина MacBook Pro менша. І вага в різницю сто грамів в принципі не впливає. До збірки даного ноутбуку питань взагалі немає. Все дуже класно. Немає потріскування корпусу, як це було у прошок на Intel, немає проблем з петлями, з екраном все окей, ноутбук не накаляється до нереальних температур, його можна комфортно тримати на руках і зверху корпус також не гарячий. Розмір тачпаду також класний, як для прошки тринадцять дюймів, то площі його вистачає. Ним комфортно користуватись, як і самою клавіатурою. Клава тут взагалі бомба. Механізм ножиць мені більше подобається, чим метелик. Вона тихіша, приємніша в наборі і, звичайно, м'якіша. Тайпінг, до речі, ти можеш послухати сам. Підсвітка кнопок тут також достатньо яскрава. Все чітко видно і в повній темноті ти будеш бачити всі написи. Відповідно, як і сам тачбар. Тачбар — це для мене дуже крута штука, я ним постійно користуюсь, і він працює неймовірно швидко і взагалі питань до нього немає. Це також стосується і Touch ай ді. Сканер відбитків пальців тут також швидкий, ніколи не глючить і спрацьовує моментально. Даний ноутбук, звичайно, проходить легко тест на MacBook. Його можна відкривати легко однією рукою, він не ковзається і на ніжках стоїть впевнено.
Бокові грані мені не ріжуть руки, і працювати з ноутом комфортно. Кут наклону дисплея тут великий, кути огляди хороші, і сам екран даного ноутбуку – це окрема тема. Екран, звичайно, тут ретінка, розширення мега круте, ніяких пікселів, типу квадратиків, не видно, все чітко і мега круто виглядає. Екран яскравий, не блікує, має гарну кольорову передачу і до того ж для любителів тут є True Tone. Дисплей чудово підійде для любих задач. Для фото, для відео, для графіки, ну і звичайно для простого використання. На екранах від Apple у мене завжди менше втомлюються очі, і матриці дійсно в них класні. Засвітів на ньому практично немає, вони трошки є, але їх не видно взагалі. І матриця відкалібрована прямо з заводу дуже класно. Що можу сказати про камеру? Камера тут непогана. По міркам дві тисячі двадцять другого року вона хороша. Не топ якість, але картинка класна. Набагато краще, чим на ноутах на Windows за цю ціну. Звук мікрофону, до речі, тут також достойний. Пише ноут класно, і тому можна комфортно спілкуватись в конференціях чи голосових чатах. Динаміки у прошки – це щось. Вони тут дуже голосні і басисті. Тут реально класний звук. Нічого не хрипить на максималках, звук об'ємний, реалістичний. І якщо ти не знав, то у прошки звук краще, чим на Air. І різниця дійсно відчувається. Ну а тепер ми підібрались до начинки. Характеристики сенсу озвучувати, звичайно, немає, хіба що з того, що в мене версія на вісім гіг оперативки і двісті п'ятдесят шість ес ес ді. І скажу, що вісім гігабайт для всіх моїх задач вистачає з головою. У мене ноут майже ніколи не брав пам'ять з ес ес ді. І при монтажі, і при фоторедагуванні, і при купа відкритих вкладок Chrome і інших програм все окей. Ноут літає, все дуже плавно і швидко. Даний ноут навіть справляється добре з відео у чотири ка. Я в основному монтую в тисяча вісімдесят, але для цікавості вирішив подивитись, на що він здатен у мега розширенні. Монтаж він тягне добре. Якщо брати по програмі, то я користуюсь простеньким монтажем, iMovie, але роблю нарізку, ставлю звук, музику, роблю кольорову корекцію, накидаю якийсь текст і переходи. Таймлапс тут плавний, швидко можна переміщатись між фрагментами, І в монтажі все робити можна комфортно. Може бути іноді мікролаги, але це не страшно. А рендерить він як? Це просто мега швидко і тихо. При тому ноутом можна користуватись в фотошопі або інших програмах без якихось підвисань. Переміщати в системі, запускати проги, писати звук можна дуже швидко, адже ноут реально шустрий. Батарея цього красення – це окрема тема. Він тримає просто бомбезно. Я бувало ноут не заряджав по три дні. Так, все залежить від інтенсивності використання і чим його навантажувати, але це класний результат. десять годин екранного часу він спокійно витягує полюбе, навіть більше. Як заявляє Apple, до двадцяти годин, якщо дивитись суто відео. І так приблизно це і буде. Але в повсякденних задачах при моєму використанні я ноут найчастіше заряджаю це раз на два дні, при тому, що це моя основна робоча машина. Використовую його для серфінгу, для соцмереж, монтую одне відео в день і роблю пару фоток на фотошопі. В цілому чотири години в день, можливо більше. Два дні тримає спокійно і на третє ще лишається. Батареєю я задоволений і класно мати таку мобільну платформу, яку можна брати з собою дорогу і не переживати про зарядку взагалі. Ну наче все похвалив, і на такому фоні ці невеликі мінуси, а взагалі по суті не мінуси. Але хотілося б про них також розказати і щоб їх поправили в майбутньому. Ну, по-перше, два ю ес бі сі у двадцять другому році це мало. Один роз'єм зайнятий зарядкою і лишається один вільний. Без перехідника тут не обійтись ніяк. І незручно, що вони тільки на лівій стороні. Адже, наприклад, в мене розетка знаходиться справа, і мені зручніше ноут підключати саме з цієї сторони, але приходиться виводити кабель на ліву сторону. І так, MagSafe набагато зручніше, чим ю ес бі сі. Другий невеликий мінус – це резиночки навколо екрану. Трохи приліпають до нижньої частини корпусу, особливо коли ноут довший час полежить закритим. Я тестував декілька ноутбуків і проблема у них схожа, це не критично, не суттєво, але з урахуванням того, що це техніка Apple і я дуже, так скажем, дивлюсь на всі деталі, то трошки такий мінус тут є. Ну а що стосовно екрану, то, як ми говорили, то він тут класний, але у дві тисячі двадцятому році, коли випустився даний ноут, вже хотілося б герцовку побільше, і шістдесят герців маловато. Так, він достатньо тут плавний сам по собі, у Apple анімація дуже крута, все дуже круто відкривається, красиво, але хотілося б, щоб все-таки плавність була більша. Так як ми заговорили про дисплей, то трохи хотілося б сказати про підключення зовнішнього дисплею. Це окрема тема для відео, але тут є також невеличкий мінус. Зовнішній монік треба вибирати по списку сумісності розширень і бажано з рекомендації Apple. Адже не кожен монітор буде передавати гарну картинку, відповідно, якщо разом співпрацюючи з цим ноутом. Це теж незручно і хотілося б, щоб в майбутньому, можливо, це програмно якось поправили, тому що можуть бути певні проблеми. Ну а так більше придиратись тут немає до чого. Я дуже задоволений своєю купівлею і безсумнівно можу радити тобі цей ноут. Всі базові задачі можна виконувати комфортно, і цього ноуту, я думаю, вистачить на довгий термін використання. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк і пиши в коментарях свою думку. І не забудь підписатись на канал.